У Біляївці вивчають думку мешканців щодо послуги вивозу сміття у громаді. За допомогою опитування кожен може звернути увагу на ту чи іншу проблему та залишити свої рекомендації. З відгуків читачів на Bilyayivka City ми сформували топ три питання, які наразі найбільше турбують містян. Перше – це розташування контейнерів. На деяких вулицях їх перенесли без погодження з людьми. Мешканці скаржаться, що стало незручно виносити сміття.
Ну, без погодження з людьми, дивіться, значить, е, коли була, коли місто Біляївка було одне, тут йшло прибирання, і на, е, як говорить, в началі цього всього розрабатували цю схему вивозу, розстановки, воно ж одразу не образувалося. Було, було, було зроблений подворовий обход, ви поставляли контейнера, де вони стояли, визначили майданчики. Но жизнь не стоїть на місці, жизнь іде. На сьогодні, сьогодні тут знаходиться дитяча школа, спортивна школа, діти ходять, дітки займаються, сюди ходять дитячий садик, люди ходять е, е, в дом культури. І тут постійно нормальна людина прийде, кине сміття в контейнер. Ненормальна людина останавливається і кидає з вікна. Ми це ж не ми наблюдали ж не один раз це було. Тому ми ж не просто взяли і переставили. Ми винесли це питання на виконком, да, на виконкомі затвердили перенесення. Ми це все перенесли. Сьогодні посадили тут, взяли це, от, е, можжевельника трошки, посадили деревце, ну, культурили. Е, Машина стояла тут, завжди машина стояла, люди їдуть, люди йдуть, це все на голову контейнер, це ж ну, небезпечно до- до- доволі. Ви вирішили, є у нас карман тут. От. Ми зараз підійдемо до цього кармана, де поставили контейнера, де вони стоять. Це все нормально виходить. Люди йдуть, всі вже знають. Все нормально. Так що це, во-первых, е, по правилам е, б- безпеки дорожнього руху воно порушення є. І по правилам техніки безпеки теж є порушення, розумієте? Ми ж не можемо гаранту- гарантувати, що контейнер колись не впаде. Це машина така, лопнув шланг, все, не удержалося. Ну хорошо, що він сюди впаде, не впаде кому-то на голову. п'ятдесят метрів, перейшли п'ятдесят метрів, да, перенесли. Для громадянина, хто, хто їде, допустим, в центр їдуть, чи рано, чи в обід там кого собралося, приїхали, зупинилася стоянка, викинули. Якщо стоянка зайнята, заїхали, стали з одної, з другої сторони, нікому нічого не мішає. Все нормально. Повикидали, уїхали далі без всяких питань. Все, воно там ніхто не бачив. Все. Раніше стояли контейнери, от вони стояли, займали вот это все место в этом промежутке. Значить, перше, пішохідний переход. Діти, школа, магазин, почта, вся, весь движ центр. Останавливается машина, грузят. То же самое. А вы, во-первых, остановилась на перекрестке, машинам надо выезжать. Отсюда люди, велосипедисты другой раз едут. Это все получается как бы э, нехороший такой инцидент, э, значит, і для дорожнього руху, і для нас по, е, по техніці безпеки. Да, ми довго, це ми говорили Михайло Петровичу об этом. Це ж не просто так, от прийняли рішення, дивилися, фотографували, об'ясняли. Прийняли рішення перенести, воно на сто метрів перенесли по вулиці, є, воно й було, але ми додали контейнери, зробили площадку більше і перенесли його туди.
Все, для магазина а те, е, точки у них є свої контейнери, вони виносять. Для людей той же самий подворовий збір сміття. Кому треба, люди йдуть, кому треба, нагальне, викинули нагальне такі проблеми. Все, на цьому питань немає.
Декілька років тому у Біляївці встановили контейнери для роздільного збору сміття, окремо для пластику, окремо для картону та паперу. Однак у людей є страх, що вони сумлінно сортують, але потім сміття все одно опиняється в одній купі.
Ну, от тут ми проводимо сортировку, упаковку, так що воно нікуди не уходить, а наоборот, воно все в пределі. Вторсырье ми його все одно перебираємо достатньо. Ми е, не можемо його викинути куди-то, і в общу кучу ми не кидаємо і не стараємося. Е, Ми навіть людям говоримо, якщо ви зібрали там вдома кілька мішків, не викидайте в общий мусор. <clears throat> Пусть останеться, у вас є телефон в договорі, позвоніть, завжди приїдуть, заберуть у вас, і все буде в порядку.
Ще одна проблема, яку порушили містяни, стосується великої кількості сміття, яке накопичилося біля одного з кладовищ у Біляївці. Через те, що його довгий час не вивозили, поруч з місцем поховання утворилося звалище.
Де центральний вход, є площадка, ми виносимо, е, собирають, там собирається. І от е, калитка на тих воротах, ми виносимо туди, люди просимо, щоб люди виносили, ми оттуда вивозимо. Тобто може під'їхати трактор, механічним способом це все забрати і вивезти. У нас, ну, три діючі кладовища такі, де тут проводиться захоронення, де у кого є міста, де заброньовано там. Е- люди, які приходять, на кожному кладбищі є наглядач. Тобто людина, одна людина, ну ви представте, од- одної людині можна це все? Не можна. Ми тут і викашуємо, ми тут і вирубимо, ми тут і випилюємо, і хочемо привести, щоб воно по новим. Да, задають нам питання, а де ваші санітарні проходи? Ну, кладбище це більше ста років, воно сформироване кладбище, і ми не можемо зробити тут ні санітарних проходів, нічого. Е, По возможности стараємося. Вот ви візьміть камеру, поверніть, подивіться, ростуть тополя, от, як їх спиляти, тополя? Дорогі надгробники, надгробні пам'ятники, як їх спилять? Ми не можемо це все зробити. Я не знаю, як ми думаємо над цим, як зробити. Де поки ще дерева там не піднялися, вони де посихали, то ми все убираємо. Ми це все будемо убирати. Но на це все треба время. Ну, є якась последовательность, є якийсь е, етап, є якийсь план роботи, понимаете, у нас. Ми зайшли, поробили, зайшли, поробили. Ну, ви представте, три кладбища, кругом зайти треба і кругом все зробити. Це треба охопити все.
Осталось там у нас один очаг. Ну він там очень там, він не здоровий, але він тяжелий такий, що там, е, я ж говорю, тут ми виносили, вивозили, і розравнювали, і що хочете робили тут. Ну, привели до порядку. Щас будемо дивитися. Є ще тут роботи багато. Ніхто за цим не дивився е, много-много літ, я ж говорю. Так що приведемо до порядку і будемо требувати со всіх порядка. Є площадка. О, ну, набирається, люди виносять. Зараз, звісно, мало. Но все одно, хто виносить, ми це все забираємо, вивозимо без питань. Коли починається там Великдень, коли люди, люди сюди виносять, ми от сюди забираємо. Стараємося, щоб тут був порядок. І з тої сторони там є, де карман ми проїжджали, там з тої сторони теж є місто, туди виносять, ми вивозимо, все. І так от на кожному кладбищі є. Ну, його не треба оставляти там, його треба виносити, щоб воно було тут. От сюди проще забрати, чим звідтіля, розумієте? Один кинув, другий кинув, і по кучці виходить скирда. Щоб цього не було, взяли, винесли. Просто треба бути людиною. Людиною треба бути і робити, щоб воно все було хорошо.
Нагадуємо, опитування щодо якості надання послуг комунальним підприємством «Наш дім» ще триває. Ви можете поділитись своєю думкою. Більше інформації на Bilyayivka City.